Україно, п'ю твої зіниці, Василь Симоненко. Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене, згадують про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти пішли на небо, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Ця дорога уздовж лісосмуги, Валерій Бойченко. Ця дорога уздовж лісосмуги, цей запилений, тихий спориш, в цім краю осявання й туги ти свої оповідки облиш. Ти забуті незгоди й невдачі, і з тобою мовчатиму й я. Глянь, як в'ється за обрій тремтячий путівця молода течія. Тут мені все родинне і знане, тут акацій цвітіння рясне, подорожник лікує не рани, від смертей захищає мене. Зеленіють від неба до неба молоді вікові пшениці. Тут питати нічого не треба, лиш полин розітри у руці. В скронях кров потривожено стука, легко сіється чиста блакить, і стрілою з козацького лука давня тиша у небі бринить. Не кажи мені слів, ні словечок, то все зайве, усе суєта. Світ чорнозему широкоплечий сивиною століть зацвіта. Блудний син, я благаю прощення, чую мамину мову в гаю. Зупинімось під сонцем спасенним, щоб послухати душу свою.